Так.
Покажіть, я нікуди не дінусь.
Присядьте, пожалуйста, в автомобіль.
Ні.
Пожалуйста, присядьте в автомобіль.
Та не присяду я нікуди.
Їхали, їхали, ви лучше б тормозили тих, що
Стій, пожалуйста.
Та шановні.
п'яні їздять.
Та постій, пожалуйста, не циркуй.
Та ні, ні. Не знімайте мене.
Ну та не замай. Тобі пояснили, офіційне звернення на тебе є. Офіційне, я при тобі перевіряв.
Покажіть. Покажіть.
Хорошо.
Так присядь, тобі покажу, тобі планшет показав.
Ви хоч знаєте, як його звати, чи ні?
Що ти циркуєш?
Ну, так.
Що ти циркуєш?
Ну, як ви його перевірили?
Що ти доводиш до нарушень?
Ви знаєте, як його звати, як його фамілія?
Для чого ти це доводиш?
Шановні, напишіть протокол.
Тобі пояснили? Так напишеться, тільки ви присядьте.
Затримали. Ні, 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 ні.
Протокол затримання, адвокат, усе буде.
Ні, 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 ні.
Так да, ну так а як?
Пишіть протокол.
Так присядьте.
Я не... Да я тут стою, я ніде не дінусь.
Так що, пишіть зразу.
Шановні, чуєш? Дивіться, ми робимо свою роботу.
Пишіть зразу.
Зразу пишемо, зразу.
Ну, ось, у вас машина є.
Пиши.
На машині напишіть на протокол.
Присядьте, пожалуйста, до машини. Чуєш?
Я тут.
Так ми так і напишемо, підходьте до машини. Чого ви циркуєте, не
Я підійду.
До машини підходимо.
пойму. Присідай.
Вас люди знімають.
Так хоч знімають.
Та не буду я сюди, я стою біля машини.
Ми свою роботу виконуємо. Свою якраз.
Ні, в машину він не сідатиме.
Не чиніть непокору працівникам. Не перешкоджайте нашій роботі.
Та не буду я нікуди сідати.
Так ви кричіть на мене ще.
Чуєш, я не пойму, ти нормальний чи ненормально?
Шановні, та не буду я.
Тобі сказали.
А ви нормальні.
Ми нормальні, да.
Та я бачу.
Я ж ще раз кажу, пишіть отут.
Та не трогайте мене.
Та відійдіть, не перешкоджайте роботі. Щас машину патруля.
Яка у вас робота?
І ви будете розказувати, що вам хтось перешкоджає.
Яка у вас робота тут?
Відійдіть.
Та не трогайте мене.
Чоловіка затримання, чоловіка є, офіційне. Не доводь до газу.
Де воно, де написано?
Ось відійдіть собі, почитайте вдома.
Та, ви мені зразу покажіть.
Чуєш, та веди себе нормально. Ти ж не знаєш, не доводь до гріха зараз. Ну будеш наручника все.
Фу, бля.
Я ж кажу, напишіть, покажіть.
Сам братан, у нас є на собі візьми.
Я бачу. Так а на що ви мене трогаєте?
Тому що ти знаходишся в розшуку, шановний. Присядь, пожалуйста, по-хорошому.
А як ви його побачили через дорогу, що він у розшуку?
Та ні, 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 ні.
Що, блядь? Чуєш, та присядь нормально.
Щас я прийду.
Та не сяду я нікуди.
Ви скажіть, як ви побачили, як він був у капюшоні і він у розшуку? Як?
Ви пізно прийшли.
Ні.
Чуєш, присядь по-хорошому. Зараз буде газ на те застосований і все остальне.
Ні, ні.
Сереж, та не
О,
Та ну, шановні.
набігайся. Це не наша прихоть. Чуєш, це не наша прихоть, ти бігаєш. Ну не циркуй, пожалуйста. Пожалуйста, веди себе нормально.
ні. О, тепер я не відійду.
Веди себе нормально.
Що ви робите? Що ви робите, шановні?
Ми нічого, ми питаємося з тобою нормально.
Та я бачу.
Так. Не тікай. Тебе ніхто не хоче ні крутити, нічого.
Так а що ви робите? А що ви робите ще?
Тобі пояснюється 12 раз, що в тебе є затримання. По тобі. Тобі на